Це один із тут 250-й, ви думаєте, був, да?
Да, сказав 250.
А собака жива?
Да, щоб не Ой.
Золочеві. Золочеві два прильота, це один із них.
Вон яма.
Ага. Це від того місця, де упало, дивіться. Такими кабами вони б'ють по густонаселеному пункту. 500-й каб. Чотирьохповерхівка. З того боку нема вікон у будинку. Руїни, господи. Ні одного цілого дома. Все розбито. А куди впало? Там де-то, да?
Та ні, тут там немає воронок ніде, наверное, в гараж, наверное.
Не видно навіть, де впало.
Ну, може, от сюди ж, наверное.
А просто там в руїнах.
Ну, да.
Це, конечно, уничтожение. Комарова номер 2, да, там теж ж таке.
На Комарова не так.
Не так? І я за що хотіла, я там не була.
Ні, ребята.
Ну, мені кажеться, що Комарова не так, да.
Комарова не так, це страшне.
І я за що хотіла сказати, ви там хоч були.
Тут ні одного стекла немає, ні одного стекла цілого нема. І тут ні одного стекла, дивіться. Просто ні одного стекла. Посеред житлового масиву. Завтра мій колега і друг, голова спілки журналістів України, буде мати слово в Женеві в ООН. Він сказав, що буде розповідати про Золочів, про нас. Первим ділом забити вікна. Вночі буде мороз. Прильот був за цим домом далеко. Вікон нема з цього боку, уявіть. Сила вибуху. А в підвалі теж було чути дуже, да?
Та страшне.
Та страшне, воно ж димом чи тим, як ото, попіл, чи що воно летіло на нас.
Та воно ужасно. Та ми взагалі з переляку пообнімалися і стоїмо.
Що було, де було?
Та в центр між домами опять.
Ще страшніше, ніж на Комарова, виходить.
Да. Тут всі двохэтажки, чотирьохэтажки, вікна, почти всі вікна, страшне. Сейчас
Успієте до ночі зашитися?
Ну, зараз КГЦ доїжджають, хлопці доїжджають, Проліска їде. ОСБ не хвата вже, там трохи були запаси. Червоний Хрест завтра зранку привезе. Хлопці поможуть самотнім, там в кого нема можливості забити, хлопці заб'ють. Ще ж дві вулиці Богдана Хмельницького, Гагаріна, там між цими вулицями Богороди, там ще більше, ну, 150 вікон і 20 криш де-то.
А ще де були прильоти? А я там був.
А тут, ну, ще 200-300, не розуміємо, да.
А тут? Тут не пересчитаю, да? Люди живі?
Живі, слава Богу, трошки там ранених є, ну все, слава Богу, що всі живі, оце саме головне.
Побиті провода, наші енергетики вже на місці. Отак.
Ні, підожди, підожди, Вій.
Там 250-й КАБ прилетів, сюди 500-ка прилетіла. Да, зараз енергетики, газовики всі працюють, там ЖКГ. Чекаємо, зараз КГЦ приїжджає, буде допомагати.
Сережки в Завадського і кришу підняло, і батарею від стін повбривало.
Та то
Так як ви кажете, все повилітало, нема нічого. Голі стіни он стоять.
Да. Взагалі, звісно, це жах, просто жах.
Не дай Бог.
Це ми ще обійшлися, як кажуть, у нас двоє поранених, вони в лікарні місцевій надали першу допомогу. Ну, там порізи склом, там отаке все. Ну, слава Богу, головне, що живі. Але люди хватаються за серце, хватаються, тут і лікарі визивали, погано було. Да. От тобі, от тобі. Ну, молодці, слава Богу, Проліска приїхала, все людям, отаке горе, яке зробили.
Як вони опять будуть, я не знаю. Ночуватимуть тут люди, що воно? Успіють позашивати.
Дивіться, електроенергія, да, по газу питання вирішили. Електроенергія тут більш-менш зараз наводять лад, обіцяють сьогодні зробити. Уже буде тепленьке більш-менш, але саме головне ОСБ прикрутити, монтажний піною запінити, і тоді вже більш-менш можна ночувати, це ми знаємо про це.
Там ми вже пробувалися.
А так, якщо кому потрібно, в лікарні є міста, там, де будуть вони ночувати люди, якщо це потрібно. Але я бачу, що люди деякі збирають сумки, беруть автомобілі і просто виїжджають.
Та хати не брось.
І це теж це ми відмічаємо.
Просто виїжджають з Золочева люди вже.
Просто виїжджають, і багато людей виїжджає, на жаль. Але життя, бачите, от люди зараз отримують все, що необхідно. Наші волонтери допомагають, і теплі речі, і фонарі, все, що бачите, отримують і працюють. Знову ж говорю, що зараз прийде КГЦ, яке тим похилим людям похилого віку, які не мають можливості самі все зробити, то вони будуть допомагати закручити вікна і піною все це заділувати.
Ми бачили вже по центральній, по Комарова результати роботи досить швидко вони встигають зробити.
Да, досить швидко працюють, оперативно, швидко. Вони от зараз приїжджають, кажуть, Золочів, як до себе вже додому, вибачте. Як би гірко це не було.
Але 5 кабів прилетіло сьогодні. 5.
Сьогодні було їх 5.
Да, два шахіда, які попали сьогодні у підприємство. Один попав в підприємство Володимира Реви, там розбито все. Ці каби, які 5 прилетіли. Ну, 66 кабів за цей місяць тільки. Ну, уже 66.
Уже 66. Ми з вами весь час називаємо, да, цифру називаємо, а вона змінюється і змінюється.
Знаєте, гіркий рахунок. Гіркий рахунок. А вона змінюється в ту сторону. Дуже важко, дуже люди налякані, люди, як кажуть, руки опускаються. Ну, уявіть, скільки тут квартир по виду. Да любу квартиру візьми, будь ласка, воно все розбито, все.
Все розбито. Я ходив, дивився, фактично я не знаю де.
Є величезні проблеми, так що будемо триматися разом.
Та проблема у нас одна: придуркуваті сусіди, які б'ють по мирним людям.
Зворотньо все вернеться їм. Не в цьому житті, але в наступному. Господь все це бачить, він розсудить. Так що дай Боже.
Храни вас Боже.